Вітаю, любі друзі, на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Вийшли ми з будиночку метеликів, емоції у нас через край і треба щось заспокійливе. А заспокійливо на нас діє природа, сонечко, квіти, дерева, спів пташок. І дивимося, що ж тут є цікавого. Я трішки відео показала на українців в Німеччині на каналі, а тут я взяла ті відео, де більше квітів. Саме ось тут, де є білоцвіт, як бачите, зблизька, який він гарнющий. І інколи його теж називають підсніжником, але це білоцвіт весняний. Є ще білоцвіт літній. Парк зроблений так, що квітування буде хвилями. Зараз ідуть весняні, це цибулькові. І я так розумію, що зараз буде краса нарцисів. Я приїхала якраз між різними періодами цвітіння, і тому практично квітів немає, але ж вони є. Є декоративні кущі, які квітнуть, є дерева, які квітнуть, і є клумби з надписами, що там ростуть такі види рослин, але їх або ще немає, або вони ще обрізані стоять, як, наприклад, ось на оцих клумбочках. В основному тут саме на цій злакові, як бачите, все підписане, можна дивитися, але воно все ще, бачите, в якому вигляді. Не піднялося ще тільки початок, коли вони прокидаються злакові. Пооталь, зараз ми підійдемо туди, як бачите, я хочу, щоб ви прочитали. Є троянди, до речі, є декілька клумб з трояндами. Я уявляю, яка це буде краса, коли вони заквітнуть. І цікаво, чи там просто один сорт і колір один, чи різні кольори деяких сортів. Ну, ви зрозуміли мене, що я хотіла сказати. От так справжня природа дика і ось створена руками людей.
Як вони переплітаються. І як я не крутюся, сонечко вже піднялося і все рівно йде тінь. Я не знаю, що збоку, це з правого боку, що там за грядки, але таке відчуття, що там пряні трави. Тому що я бачу там лаванду, тим'ян, але не ризикнула, можливо, там не можна ходити, тільки здалеку подивилася, там якраз працюють люди, там є теж тепличка. І ось ботанічні тюльпани. Теж якби як під дику природу зроблені. Сакура квітне, вишні. Краса. Я коли бачу сади, коли вони квітнуть, я не можу стриматися, мені потрібно підійти, відчути аромат, полюбуватися ось цими, я не знаю, як сказати, платтям нареченої хіба що. Ось бачите, грядки тут на цьому дворику. Все так продумано, цікаво. І будиночок. Дуже багато будиночків, які використовуються як бістро. І ось теплички, де зберігаються ще рослини, які зимували там. Враховуючи, що це Німеччина, і тут, мабуть, без опалення вони зимували. Температура дозволяє. Сон трава. Мені ботанічні тюльпани завжди нагадують зірочки. Вони розкриваються так повністю на сонечку. Такі яскраві зірочки, які впали на землю. Всюди алеї, альтанки, місцинки для відпочинку. Все розраховано на туристів і на те, що вони будуть приносити дохід. Бо всюди висять таблички, не можна їсти, не можна пити, тільки у відведених для цього місцях. Ну, зрозуміло ж, і раз відведені місця, значить, чи кава, чи печиво, чи сніданок, чи обід, як ото кажуть. І ось трояндові грядки. Дуже багато їх. І, чесно кажучи, мені вже хочеться приїхати і подивитися, а що буде влітку. Але не будемо загадувати так далеко. Додивляємося Що ж тут ще є цікавенького? Покажу вам, можливо, хтось знає ці троянди, що це. Я в трояндах зовсім профан. І бачите, екзотичні рослини тропічні. І вже потихеньку ми вийшли в місто. Як я вже казала на іншому каналі Українців в Німеччині, кому цікаво про місто, можуть зайти в гості туди і послухати, що це місто туристів і місто слонів. Слони – це один із таких методів причарування туристів. Саме із-за слона Максиміліана і парка в місті дуже багато слонів. Є і індійські слони, і цей медик-слон, є спортсмени-слони, є квіткові слони. І ось бачите, скільки їх на одному місці. Є біля банків теж слони, біля магазинів. Вони зустрічаються всюди, навіть не встигаєш на їх знімати. Особливо, коли їдеш в автобусі. А я вже казала, що я проїхалася спеціально подивитися місто, зробила коло на одному рейсі майже повністю. Це центр мануальної терапії боротьби з болем. Магнолія біла місцями цвіте, місцями ні. Тут було набагато тепліше, ніж в Гютерсло. Коли я приїхала додому, точніше виїжджала, я виїжджала в куртці, приїхала я, могла б теж в ній піти, бо холодно було, була в кофті тільки. Але б куртку можна було б вдягти. Так швидко холодає і міняється погода в Німеччині, я ніяк до цього не звикну. І погляньте, кожної квітникарці буде цікаво, як зроблені клумби. Всюди крапельний полив. Не просто поливання, як приїжджають машини, поливають, а саме крапельний. Тоді рослини не пересихають, а то одні замокли, інші ні, і ті вже гниють, ті вже ще що. А ось всі однаково отримують. І чудова магнолія. І ось іще один слон, якого я теж побачила в автобусі і повернулася назад на автобусі, приблизно запам'ятала, пройшла пару зупинок. Ні, одну, здається, я пройшла, це назад я йшла дві, щоб подивитися тут, як околиці оформлені, газони, як місце відпочинку.
До речі, слон із маргариток, рожевих маргариток. Я спеціально підходила, я не знаю, чи видно, бо дуже ж такі вони маніпусінькі. Спочатку я думала, що це бегонія вічно квіткова, але ні, це маргаритки. І всі клумби з крапельним поливом. Газони для відпочинку, навіть у ботанічному вютерство є період, коли можна на газонах відпочивати. Ось така невеличка у мене розповідь вийшла. І я вас трішечки познайомила з містом, і з парками. І я думаю, що вам сподобалася наша прогулянка навіть в такому вигляді. А я буду з вами прощатися, прощатися з містом Хам. Я бажаю всім мира та перемоги якнайскоріше і повернення всіх додому. Адже немає ніде краще, як удома. До зустрічі в нових відео.